Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про півники сибірські. Півники сибірські – гарна декоративна рослина, яка тепер рідко зустрічається у природі, занесена до Червоної книги. Півники сибірські виростають у висоту до 1 метра, формують гніздо від 30 до 60 см у діаметрі. Рослина має довгі тонкі мечовидні листки з паралельним жилкуванням. З кінця травня починає квітнути і квітнути може до липня місяця. Має невеликі порівняно з іншими півниками фіолетові квіти, всередині з білими прожилками. Надає перевагу зволоженим ґрунтам, може переносити незначне заболочення, але в той же час переносить добре і нетривалу посуху. Гарно росте на піщаних і суглинистих ґрунтах, в той же час надає перевагу добре дренованим родючим ґрунтам. Морозостійка рослина. Не потребує вкривання на зиму, оскільки її кореневища розташовані на глибині до 7 см, а листя на зиму відмирає і не потребує обрізки. Розмножується вегетативно поділом куща. Дякую за увагу!